На тепле родинне свято День бабусь та дідусів у Берестівці посадили черемху, що старшому поколінню нагадала про роки навчання у школі.
Дивіться, це черемуха. Коли приїжджають випускники сюди п'ятдесятих років, по шістдесят років, по сімдесят років зустріч, всі вони нагадують, згадують черемуху.
Що була?
Я знайшов фотографію, де був ще тут цей будинок, хто пам'ятає.
Да, да.
І школа була, то ця черемуха була між будинком і школою.
Да.
Ну чогось усі пам'ятають цю черемуху.
Да.
Я вирішив, що продовжити те спогади цих поколінь і посадити знову черемуху на те саме місце. Оскільки я вже працюю, сорок п'ять років вже, такого відношення батьків, а особливо дідусів і бабусів, я ще не бачив. Наскільки мудрі, розумні, дружні. Ви ще побачите. Так, Михайло, я вас прошу, ставте ви, як хазяїн, знаєте, куди так.
Тому...
Константинович, ви будете засипати. Петровна, потримайте, може, пождіть, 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 хай ми подивимося. Так, Петровна, держіть рівненько, щоб було. Діток тако в камеру. Так. І будемо.
Вставай коло мене.
І запам'ятайте, що це і буде традиція зв'язку покоління старшого з сьогоднішнім і з майбутнім, що ми завжди пам'ятали про наше минуле.
Ми колись, Ми колись дідусі і бабусі відійдемо далеко в небеса, а ви
берегли сьогодні.
а
станете, пам'ятка буде, ви станете мамами, татусями, а колись дідусями, бабусями, приведете своїх онучок, діток і скажете, оце дерево ми садили з бабусею.
Сьогодні ми святкуємо День бабусів і дідусів. А от і саме посадка дерева і символізує наш продовження роду, продовження пам'яті, зв'язок із минулим, із пращурами, з дідусями нашими.
Да.
І на майбутнє будемо продовжувати цю традицію в нашій школі.
Ну, ми вели таку традицію, що якщо якийсь захід у нас в селі, в школі, ми обов'язково садимо дерево. І особливо коло школи, в парку. І особливо рідкісні дерева. Так, трошки пождіть. Колись мене дід, дід учив трошки підтягнути.
Да, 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 чуть-чуть, да.
А для чого підтягувати? Щоб коріння випрямило.
Да. Випрямили
Так. Я ми тоді затопчемо, а дітки обов'язково будуть поливати, тому воно тоді прийметься.
Помню, що тут було з цієї сторони в углі оце, був восьмий клас. О, це був е, клас е, класного керівника нашого, це був восьмий клас. Там був. Хімії клас там був. О, де був фізкабінет аж у тому зданні напроти магазину.
А з ким ви сьогодні прийшли? З ким ви сьогодні прийшли?
А внучка ось у мене. <laughs> Внучка.
Як її звати?
Даринка.
Даринка, в якому класі нас?
Четвертому.
В четвертому.
Скажи мені, який в тебе дідусь?
Найкращий.
Класний. Покійний Василь Іванович, він завіз сюди. Що це таке? Кора, да, мульчик. Для чого?
Щоб росло деревце лучше.
Щоб росло деревце і щоб тримало що? Голову.
Спеціально для своїх рідненьких малеча підготувала урочистий захід. Зустрічала учасників галерея, портрети бабусь, дідуся, всієї родини, поряд виставка умінь старшого покоління. Лише бабусі вміють готувати такі смаколики, а поряд вишивка, картини, поробки. А у святковому залі вже розпочалося вшанування улюблених та рідненьких.
Хай у цей осінній день сильніше сонце сяє, і всі тривоги за поріг, хай вітер відганяє. Дідусі нашої бабусі, це святковий час. Ваші найрідніші внуки від душі вітають вас.
У мене гарні друзі, це дідусі і бабуся. Я що довго їх не бачу, то сумую я і плачу. Дідусі і бабуся, два сивих голубочки, дідусі і бабуся, як зірочки ясні, дідусі і бабуся, як квіти у віночку, дідусі і бабуся, ріднесенькі мої, дідусі і бабуся, ріднесенькі мої. Є у мене гарні друзі, це дідусі і бабуся. Мене радо зустрічають, все цілують, обіймають. Дідусі і бабуся, Василе голубочки, дідусі і бабуся, як зірочки ясні, дідусі і бабуся, як квіти у віночку, дідусі і бабуся, ріднесенькі мої, дідусі і бабуся, ріднесенькі мої.
Всіх бабусь і дідусів привітаємо сьогодні, бо бажаємо, дорогі, вам міцного здоров'я. Хай радість дарує внучата від оптимізмом щасливо і багато. Дорогу свою бабусю, сьогодні вас привітаю і сказати, що я горжуся, що таку бабусю маю. Вітаю, любу бабусю зі святом, зичимо Щастя, здоров'я багато.
Для бабусі, дідуся, щира пісенька оця, усміхніться, мої любі, вам усмішка до лиця. Сонечко тепленьке, у віконце світить, ви мої рідненькі, найдорожчі в світі. Сонечко тепленьке, промені дарує, ви мої рідненькі, дуже вас люблю я. До бабусі пригорнусь, дідусеві усміхнусь, я візьму його за руку і нічого не боюсь. Сонечко тепленьке, у віконце світить, ви мої рідненькі, найдорожчі в світі. Сонечко тепленьке, промені дарує, ви мої рідненькі, дуже вас люблю я. Сонечко тепленьке, у віконце світить, ви мої рідненькі, найдорожчі в світі. Сонечко тепленьке, промені дарує, ви мої рідненькі, дуже вас люблю я.